Усім добрий ранок. Сьогодні 2 вересня. Ми зранку ходимо на пляж. Нам дуже подобається таке спокійне, тихе море. Дивіться, воно сьогодні як геть спокійненьке, як річка у нас на дачі, але море. Ми вже поплавали, прийняли для себе заряд енергії на цілий день. Ось, і йдемо тут поруч. Нам подобається кафешечка, де можна випити кави. І дивимося, що сьогодні якось прикрашають набережну такими яскравими стрічками. Мабуть, увечері буде якесь свято. Ну, як буде, я вам зніму і покажу. А поки п'ємо каву. Всім гарного дня!